Вітаю вас, учні, на уроці української мови. Ми продовжуємо з вами працювати із розділом «Словотвір, будова слова, орфографія». На минулому уроці познайомилися із такою темою, як префікс, як значуща частина слова. Пригадаємо, що слово може складатися із таких значущих частин, як префікс, корінь, суфікс, закінчення, основа. Але не в усіх словах є той самий префікс або ж закінчення, або суфікс. Для цього ми і розбираємо з вами теми. Ми не лише вивчаємо щось нове, а й повторюємо те, що ви попередньо уже дізналися із цих тем. Тож продовжимо і сьогодні працюватимемо з наступною темою. Зараз я її позначу на дошці. Ось уже з'явилося у мене поле для заповнення. Я маю зафіксувати 21, 22, вибачте, 22 листопада. Класна робота, тема, суфікс як значуща частина слова. Зафіксували. Переходимо до нашого підручника. Ось він. 13-та тема або 13-й параграф. Вправа номер 140. Усно порівняйте лексичне значення слів у групах. Перше. Вітер, вітерець, вітрисько. Ну, ми бачимо, що тут зменшено пестливе слово, а там уже більш таке згрубіле, але змінюються у нас із вами суфікси. Ведмідь, ведмедик невеличкий, так, маленький, і ведмедище величезний, так, ми бачимо знову ж таки, що змінюються у нас із вами в наступних словах суфікси. Які зі слів мають відтінок пестливості, а які згрубілості? Відповідно, вітерець – пестливість, суфікс ець, так? Вітрисько – згрубіле слово, ведмедик – пестливе, ласкаве таке слово, а ведмедище уже згрубіле. Суфікс – це значуща частина слова, яка стоїть після кореня та служить для утворення нових слів або форм слів. Наприклад, давайте подивимося. Палець – бачимо суфікс ець. Бідний – суфікс ен. Доріжка – суфікс к. Зуб, чик, чик – суфікс. Сушений – ен суфікс. Сільський – суфікс ськ. Дівчина – суфікс и.
У слові може бути два і більше суфіксів. Зверніть увагу на слова. Височина. Оч – це суфікс перший, ин – другий суфікс. Записали а та л – це два суфікси у дієслові. Написаний а та н – це суфікси у дієприкметника. Сказати а і ти – це два суфікси у дієслові. Достигаючи а та ючи – це суфікси у дієприслівника. Вимито літера Т та О – це суфікси у безособовому дієслові. Суфікси для частин мови. Найпоширеніші частини мови, які ми будемо розглядати, це іменник, прикметник та дієслово. Для утворення слів тієї чи тієї частини мови використовують певні суфікси. Наприклад, іменникові суфікси найпоширеніші: ар, яр, иц, ист, іст, тель, ка, бджоляр, суфікс яр, шахіст, суфікс іст, учитель, суфікс тель, юристка, два суфікси, перший іст та ка. Прикметникові суфікси н, ив, ськ, еньк найпоширеніші. Осінній, бачимо суфікс н. Красивий суфікс и. Морський суфікс ськ. І дієслівні суфікси и, а, ва, ува, ти. Писати два суфікси бачимо а і ти. Просити и, ти. Зимувати ува і ти два суфікси у дієслові. Але зверніть, будь ласка, увагу, діти. Незмінні слова не мають закінчень. Після коренів у них можуть бути лише суфікси. Наприклад, прислівник швидко. Ми бачимо, що тут є суфікс «к» і суфікс «о». Закінчення немає навіть нульового. Ходити – це незмінна форма дієслова інфінітив або неозначена форма. И та ти – тут два суфікси. Закінчення немає навіть нульового.
141 вправа. Чому так? Поясніть, чому в словах першої групи виділені частини – це закінчення, а в словах другої – суфікси. Перше. Молоко, квіти, вітру. Ми бачимо, що всюди є закінчення. Друга група – глибоко, щоранку, читати. У цих словах із другої групи відсутнє повністю закінчення, його там немає, навіть нульового. Тому що це незмінні слова, які не мають закінчень, і у них після коренів можуть бути лише суфікси. Прислівник глибоко – там суфікс о, а прислівник щоранку – там суфікс у. І дієслово інфінітив читати – там суфікс ти. 142 вправа. Запишіть слова у три колонки. Перша – іменники, друга – прикметники, третя – дієслова. Матуся – іменник, садок – іменник, перечитати – дієслово, відлітати – дієслово, красивий – прикметник, сільський – прикметник, шахтар – іменник, мудрість – іменник, будувати – дієслово, бетонний – прикметник. Я не буду писати на три стовпчики, а лише перерахую всі ці слова через кому після того, як позначу. Наприклад, іменники, і випишу всі іменники, потім прикметники і дієслова. А ви у зошиті, або як вам зручно в електронному документі, в якому ви працюєте, там в нотатках, можете зробити на три стовпчики. Отже, вправа 141 зафіксуємо. Ой, вибачте, 142. 142. І я пишу іменники. Двокрапка. Матуся. Садок. Шахтар, матуся. Садок. Шахтар. Мудрість. Є. Прикметники. Двокрапка.
Красивий, сільський, красивий, сільський, бетонний. Дієслова. Це третій стовпчик, третя група. Перечитати, відлітати, будувати. Перечитати, відлітати, будувати. Так, є. І в деяких дієсловах ми з вами позначимо, наприклад, суфікс. Я беру олівець. Так? Ось, наприклад, сад, корінь, ок, суфікс, ар, суфікс. Далі тут ив, суфікс, ськ – це суфікс, бетонне, н, тут суфікс. А і ти. Як ми розбирали з вами. Ува і ти. Теж так само, як ми з вами розбирали. Це я вже зробив. Зараз, зараз, дітки, покажу вам ще один суфікс. Є, в принципі, ми з вами впоралися із завданням. Щоб ви розуміли, можемо повертатися. 143 вправа. Спишіть слова, позначте в них корені, суфікси та закінчення. Весняний, зимовий, літній, осінній, плазмовий, читач, сніжок, одесит, херсонський, подорожній, комп'ютерний. Запишемо вправа 143. Знову зникає. Ось тепер видно. Вправа 143, завдання перше. І ми з вами записуємо слова. Весняний, зимовий, літній, весняний, зимовий, літній, Осінній, весняний, зимовий, літній, осінній, плазмовий, читач, сніжок, плазмовий, читач, сніжок, одесит, херсонський, наш неймовірний Херсон, подорожній, комп'ютерний. Подорожній, комп'ютерний. Є. А давайте визначимо з вами частини мови. Весняний, зимовий, літній, осінній, плазмовий – це прикметники. Читач, сніжок, одесит – це іменники. Херсонський, подорожній, комп'ютерний – це прикметники. Тепер маємо виділити. Є. Весен, так, це буде корінь. Ян – суфікс. Ей – закінчення. Зим – суфікс. Ой, корінь, пробачте. Ов – суфікс. Ей – закінчення. Літ – корінь. Н – суфікс. Ей – закінчення. Осін. Одна Н – це корінь, друга суфікс. Закінчення ей, ій. Плазмовий, плазм, корінь, ов, суфікс, ей, закінчення. Читач, чит, корінь, ач, суфікс. Сніж, корінь, ок, суфікс, нульове закінчення. Одес, ит, нульове закінчення. Херсон, корінь, ськ, суфікс, ей, закінчення. Подорож, по, це префікс. Дорож, І закінчення. Комп'ютер корінь величезний. Н суфікс, ий закінчення. Є. Ми впоралися повністю із вправою 143. Окремі суфікси можуть надавати словам емоційного забарвлення. За допомогою суфіксів можна утворити слова з відтінками здрібнілості, пестливості, ніжності. Наприклад, н, атк, каченя, ведмежатко, ець, це, комірець, деревце, ок, ка, синок, рибка, личко, ик, инк, иц, коник, хатинка, сестриця. Очок, ечок, ичк, ечк, оньк, еньк, есеньк, гайочок, сестричка, голівонька, рученька, тонесенький. Суфікси ищ, иськ, юр, ю передають зневагу, збільшеність, згрубілість. Наприклад, вітрище, котище, хлопчисько, собацюра, ледацюга. 144 вправа. Спишіть слова, позначте в них суфікси, якого значення надають словам ці суфікси. Берізка, ну це, звичайно, там здрібнілості, пестливості, так? Беріз – це корінь, к суфікс, а закінчення. Берізонька теж пестливості, так? Беріз – корінь, оньк суфікс, а закінчення. Ялинка, так? Ялин – це у нас корінь, к, суфікс, а закінчення. Теж здрібнілості або пестливості, ну, здрібнілості, скоріш за все. Це буде вправа на домашнє завдання. Так, напишіть текст. Ага. Ні. Ні. Домашнє завдання буде інше, пробачте. Ялинка, вербиця, вербиця у нас із вами. Суфікс вербиченька, верб, корінь, иченьк, так, иченьк. А у нас із вами суфікс а закінчення. Вишенька, вишен, виш, це корінь, еньк, суфікс, а закінчення. Кленочок, клен, корінь, очок, суфікс, нульове закінчення. Тополька, топ корінь, ольк суфікс, а закінчення. Тополинка, топол, так, ин суфікс або инк суфікс, а закінчення. Ясенок, ясен, ок суфікс, ясеночок, ясен, очок, суфікс. Домашнє завдання у вас буде прочитати текст, напишіть текст під диктовку. Але, звісно, що писати текст під диктовку не потрібно. Не потрібно. Вам потрібно буде просто записати цей текст, тобто це буде як основне таке завдання написати повністю текст, але, ну, якщо хочете диктувати, то хтось має продиктувати, але краще буде, якщо ви просто розкриєте підручник і запишете той текст, який від вас вимагають. Це 146 вправа. Письмово. Домашнє завдання. Вправа 146, завдання перше, письмово. Є. І коли ви виконаєте, сфотографуєте і надішлете мені в Classroom, там, де я створю завдання відповідне. А якщо виникнуть у вас запитання, якщо ви не розумієте, як ми розбираємо суфікси, префікси, визначаємо корінь закінчення, можете написати мені в коментарях під цим відео або ж надіслати питання в Classroom. До зустрічі!